сімнадцятого травня цього року на базі Вільховецької гімназії відбувся територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», участь у якому взяли дев'ять роїв закладів загальносередньої освіти Богуславщини. Два представники старшої вікової категорії, сім джури середньої вікової категорії. За традицією, захід розпочався з урочистого козацького кола.
Дозвольте розпочати урочисте козацьке коло.
Слава Україні! Дозволяю розпочати урочисте козацьке коло.
Право підняти прапор, державний прапор України надається представникам роїв переможців минулорічного територіального етапу гри «Сокіл Джура». Рій «Калина», ОЗО Богуславське ен ве о ліцей номер три МАН та рій «Нащадки козаків» Вільховецької гімназії.
Струнко! На прапор! Глянь! Державний прапор України підняти!
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні всі мали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, доки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно,
Україна!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
По молитві!
І до вітального слова хочу запросити голову Богуславської міської ради Хоменка Віталія Миколайовича.
Шановні учасники дитячо-юнацької гри «Джура Сокіл». Сьогодні ми знову зустрічаємося в чудовій локації, в прекрасній школі, в хорошому селі Вільхівець, як робили ми в тому році. Якщо ми вканемо трошки в історію, ми знатимемо, що слово «джура» у переводі з іранської – це товариш. Джури були молоді хлопці, які були постійно із козаками, брали участь у походах, брали участь у боях. Щоб стати джурою, потрібно було пройти відповідне випробування на фізичну культуру і на випробування по розумовим здібностям. Тоді молодих джурів козаки брали з собою. Україна розпочала офіційно проводити змагання із дві тисячі дев'ятого року, і сьогодні це п'ятнадцятий рік підряд ми проводимо дану гру «Джура Сокіл». Зрозуміло, що бути переможцем потрібно мати якомога більш, більше сили, мати витримку, мати розум, мати відповідальність. Якщо це все у вас буде, ви будете переможцем обов'язково. Тому я бажаю всіх, всім, щоб кожен із вас знайшов свою нішу, своє місце у даній перемозі. І що ж, з Богом до перемоги!
Далі впродовж дня команди невтомно й завзято виборювали звання найкращих. Позмагатися за першість цього разу виявили бажання дев'ять козацьких роїв, юних джур.
кожен з яких представляв свій навчальний заклад. Це Козацька гвардія, міський ліцей номер один, Лобунські вовки, міський ліцей номер два, Калина, міський ліцей номер три, нащадки козаків Вільховецької гімназії, Хохітвянські козаки, Хохітвянська гімназія, Чорнобривець, Ісайківська гімназія, Гайдамаки, Дибенецька гімназія, Мисайлівські осавули, Мисайлівська гімназія, Савари Орли, Саварська гімназія. Незважаючи на запроваджений воєнний стан в країні та попри всі перешкоди, всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» продовжує збирати учнівські рої задля виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. Свої вміння та навички, майстерність та ерудицію, фізичний гарт та військову вправність юні нащадки козацького роду продемонстрували у восьми конкурсах. Конкурс «Впоряд» суддя Дмитро Ковалівський, конкурс «Відун» Леся Ткаченко, конкурс «Рятівник» Марина Графінова, конкурс «Смуга перешкод» Віталій Восьмірко, конкурс «Пластун» Олександр Шабаш, конкурс «Стрільба» Володимир Заїменко, конкурс «Метання гранати» Андрій Алєксандров, конкурс «Таборування» Ірина Личак, головний суддя змагань Денис Тягнирядно. Окрім обов'язкової конкурсної програми для всіх учасників гри, інструктори-професіонали провели вишколи, розбирання-збирання автомату, види зброї, аеророзвідка. Кожен рій старався показати якнайкращий результат та набрати максимальну кількість балів. Проте, за загальними результатами, перемогу другий рік поспіль здобули в середній віковій групі рій нащадки козаків Вільховецької гімназії, в старшій віковій групі рій Калина Богуславського ен ве о ліцей номер три МАН. Вітаємо переможців, дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатись та проводити змагання.